Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і це відео присвячено новій системі повернення коштів вкладникам збанкрутілих банків. <clears throat> Ми займалися цією ситуацією дуже давно, і от наразі до нас починають звертатись вкладники, яким банки таки не виплатили. Є справи в судах, де у нас фонд гарантування вкладів не визнавав їх вкладниками. Там, ну, дуже багато таких справ було в свій час. <clears throat> До речі, деякі справи досі в суді, хоча банки ліквідовані. Ну, я думаю, що ми знайдемо спосіб з них все ж таки стягнути кошти. Однак питання про інше, що ніби так засоби масової інформації повідомили, чому до нас почали звертатись, чому я і знімаю це відео, щоб зняти всі оці непорозуміння, що все всім вкладникам збанкрутілих банків, які не отримали кошти від фонду гарантування вкладів, і гарантовані, і не гарантовані, ніби будуть виплачувати кошти. Ні, це не так. Насправді мова йде виключно про інтеграцію системи «Дія» з роботою фонду гарантування вкладів. Робиться така мега-система, і я думаю, що я вже неодноразово про це говорив, що це, в принципі, загроза національній безпеці. Ну, це окремо. Так, <coughs> ще забув сказати, що поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на цей канал, в Тіктоці також вийде відео, підпишіться в Тіктоці, і я дам посилання на прес-реліз безпосередньо фонду гарантування вкладів, щоб ви самі зрозуміли, що відбувається в своєму телеграм-каналі, де ви можете його знайти, це в шапці Тіктоку, є посилання на мій телеграм, і якщо ви дивитесь відео в Ютубі, під відео в Ютубі також є посилання на телеграм-канал, де ви зможете подивитись безпосередньо цей прес-реліз, щоб більш детально зрозуміти, на кого це розповсюджується. І так, як я вже зазначав, фактично мова йде про те, що пан Федоров, це керівник Мінцифри, добрався вже до фонду гарантування вкладів, який вирішив через Дію робити, приймати заявки від вкладників збанкрутілих банків, ну тих банків, які наразі ліквідуються, не ті, які ліквідовані. Взагалі-то у нас ліквідується, от на сайті фонду зазначено п'ятдесят чотири банка. Однак при цьому фонд зазначає, що виплати через систему «Дія» можна оформити тільки в тридцяти чотирьох банках. Ну, мабуть, деякі знаходяться просто на окупованих територіях і взагалі в них відсутня будь-яка інформація, ну, це мої припущення щодо їх вкладників. Тому оформити можна тільки по тим тридцяти чотирьом банкам, які наразі ліквідуються. За допомогою системи «Дія» просто намагається певним чином спростити ситуацію отримання вкладниками коштів. При цьому, як це буде відбуватись? В меню «Дії» буде окремий пункт щодо отримання вкладників, вкладниками коштів збанкрутілих банків. Там потрібно авторизуватись, відкрити послуги повернення вкладів, буде цей пункт. Виберіть збанкрутілий банк, в якому мали рахунок. Якщо в декілька банків, то потрібно буде в кожний банк подати таку заяву окремо, тобто в кожному подати, зареєструватись. Ви виберете картку «Є підтримка». Якщо у вас картки немає, за допомогою додатку можна її дуже швидко оформити в банках-партнерів. Це або Універсалбанк, Приватбанк, Укргазбанк, ПУМБ або Ідея Банк. В будь-якому з цих банків оформити цю картку «Є підтримка». Це, пам'ятаєте, шість з половиною тисяч гривень на неї йшли в свій час. І уточніть контактні дані для зв'язку, перевірте заяву, і ви відразу ж побачите суму, доступну до виплати, і відповідно підписати заяву. Дія підписом, є така функція, теж трошки є з нею проблема, як це зробити. Ну, врешті-решт ви її зламаєте і зможете це зробити, покрутити головою з цим дієпідписом і подати цю заявку, но подавати потрібно по кожному банку. Знову ж таки, звертаю увагу, це стосується тільки тридцяти чотирьох банків, які наразі ліквідує фонд, не ті, які він ліквідував. Тобто це мова йде тільки про свіжі банки. І виплата повинна відбутись автоматично, ну, з певним часом. Звичайно, можна потім дізнатись фонду гарантування вкладів, чи отримали вони цю заявку. Я би радив вам письмово направити відповідний запит там, через там, тиждень, півтора тижні після того, як ви оформите цю заявку на отримання цих коштів. І таким чином о, система повернення вкладів буде автоматизована. Хоча я вважаю, що це також неправильно, тому що ті зміни в систему гарантування вкладів, які наразі розглядаються ще Конституційним судом України, вже який шостий, сьомий рік розглядається, вони фактично порушують права людини, тому що раніше ніяких заявок потрібно, не потрібно було подавати. Це повинно робитися автоматично, тому що люди найслабкіше в цих правовідносинах, від них нічого не залежить, їх взагалі позбавили будь-яких прав навіть оскаржувати дії фонду гарантування вкладів, оскаржувати дії цих власників банку. Тому я думаю, що це потрібно все ж таки Конституційному суду нарешті розглянути цю заяву про неконституційність цього закону і повернути попередню редакцію. Поки на всьому все. Якщо будуть у вас питання, звертайтесь. Пам'ятайте, що це стосується тільки тридцяти чотирьох банків, тому що журналісти люблять у нас хайпувати. На жаль, дуже прикро, що таким чином вони знову ж таки дали надію тим особам, які не отримали, які були ошукані безпосередньо. Я вважаю, і фондом гарантування вкладів, і вкладниками, і нашими міжнародними партнерами, які за цим всім стоять, і безпосередньо самими власниками цих збанкрутілих банків. Поки на всьому все, підписуйтесь, з радістю допомогу, розповім, підкажу, поширюйте це відео обов'язково, ставте вподобайки, коментуйте і віримо в перемогу. Допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!